На цих вихідних українські зірки опинились у маслі.
Может быть, уже их жарят там, я не знаю, в панировочных сухарях.
«Зірка в маслі» – це благодійний арт-проект, у рамках якого молоді художники представили портрети українських зірок, спортсменів та політиків у яскравих та неочікуваних образах. А ідея заходу належить доньці української актриси та телеведучої Ольги Сумської Антоніні Паперній.
Мы хотим помочь нашим художникам, и мы понимаем как бы их положение, в котором они находятся на сегодняшний день. Мы видим, что, ну, в принципе, так было всегда, но, по крайней мере, им очень нелегко пробиться.
У здійсненні цього грандіозного задуму доньці допомагали батьки Ольга Сумська та Віталій Борисюк.
Очень сложно люди идут на контакт. Вы знаете, во-первых, я, наверное, единственная, кто позировал вживую.
Тож і не дивно, що, на думку гостей, одним з найкращих портретів виявився саме портрет Ольги Сумської, яка, недовго думаючи, купила картину.
У меня очень много портретов, но, поверьте, тех, которые бы мне грели сердце и, и как бы нравились э, вот э, по-настоящему, вот, пожалуй, вот только вот это первое. <laughs> Она очень нравится моему мужу.
І це не єдина картина, яку купили на благодійному вечорі. Дмитра Гордона так вразив портрет Анни Герман, що він його придбав.
А мне она очень понравилась. Здесь есть хорошие глаза, здесь есть мудрость в глазах. Умный человек, я люблю умных людей.
Загалом на благодійному вечорі було продано п'ять картин, найдорожча з яких коштувала дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.